Бійці підрозділу аеророзвідки «Чорний ліс» знову не підвели. Побачили, підсвітили, скоригували і бах! Мінус $1 мільйон зі статті «Військовий бюджет РФ». На кадрах класичний набір: російська САУ 2С7 «Піон», вантажівка з боєприпасами і орки, які встигли тільки вилізти подивитись, що тут за краса така приїхала. Ну а далі пішло не по плану. Поки один діставав балалайку, а інший крутив воєнну тік-ток-камеру, ракета вже була у дорозі. Влучний удар від суміжних підрозділів перетворив і САУ, і вантажівку, і піротехніків навколо в ефектний феєрверк. Піон розцвів, але лише один раз, прямо у вогняну хризантему. Кажуть, навіть у Москві хтось чхнув від диму. Загалом $1 мільйон у смітник, бо на Росії ж не шкода. А ми дякуємо Чорному лісу за точність, за стиль і за гумор по-українськи.
А це, друзі, той самий момент, коли ворожий Су-25 вирішив зробити феєричне шоу під Соледаром, і в нього вийшло. Хоч у пабліках вже традиційно звинуватили свого веденого, мовляв, збив бо побратима за принципом «перший постріл мій», насправді все простіше. Наш герой просто невдало погрався з кнопками. Замість «пуск, політ, бах» стало «пуск, бах, нема літака». Є підозра, що боєприпас вирішив, а навіщо кудись летіти, коли можна одразу тут все оформити, і влаштував феєрверк просто в пусковій установці. Су-25, звісно, такого повороту не очікував, розвернутися не встиг, та й навіщо? Як кажуть, краще згоріти, ніж повернутись на російську базу.